Так, друзі, ну і ще про політику, оскільки вона впливає на увесь світ. Наприклад, стріляють в Палестині, а у вогні та диму країна Італія.
Угу.
Країну охопили масштабні протести на тлі відмови прем'єр-міністрки Giorgia Meloni визнати незалежність палестинської держави. Услід за Канадою, Великою Британією та Австралією, які це вже зробили. Протестувальники заблокували дороги та порти, щоб до Ізраїлю не везли зброю і не вбивали жителів Гази. Так вони заявляють. Давайте, власне, подивимось, як поліція намагалася приборкати розгніваних людей.
І цими днями в Нью-Йорку на Генасамблеї ООН палестинське питання по факту номер один. Офіційно визнати країну мають якомога більше країн. Це відповідь Нетаньяху на ескалацію в секторі Гази. Детальніше про непросту ситуацію на Близькому Сході і чи може визнання державності Палестини змінити баланс сил, розкажуть наші журналісти.
Держава, яка одночасно існує і не існує. Палестинське питання викликало політичний шторм. Канада стала першою країною з Великої Сімки, яка офіційно визнала незалежність країни.
Канада визнає державу Палестина та пропонує своє партнерство у побудові мирного майбутнього як для держави Палестина, так і для держави Ізраїль.
Услід за Канадою до флешмобу доєдналися Португалія, Австралія та Велика Британія. Це рішення – відповідь на гуманітарну катастрофу в Газі та дії прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньягу.
Велика Британія офіційно визнала Палестину, щоб захистити життєздатність рішення про створення двох держав та створити шлях до тривалого миру для ізраїльського та палестинського народів.
Саме воєнна операція Ізраїлю у секторі Гази і стала крапкою відліку, аби низка країн почали визнавати Палестину державою. Йдеться про воєнну операцію Ізраїлю в секторі Гази, що розпочалася торік. Це була відповідь Нетаньягу на атаку Хамасу, коли загинули більше тисячі людей. Втім, офіційна влада Палестини не причетна до цих терористичних нападів.
Влада палестинської автономії, яка базується на західному березі, ніяк не причетна до атак сьомого жовтня двадцять третього року. Да, палестинська автономія підтримує тих, хто веде боротьбу з окупацією палестинських територій, палестинських земель.
Нині, за даними палестинської сторони, через операцію Ізраїлю в секторі Гази вже загинуло понад шістдесят п'ять тисяч людей. В регіоні гуманітарна криза. В ООН заявили про геноцид.
На Генасамблеї ООН, яка проходить цього тижня у Нью-Йорку, палестинське питання номер один. Але фахівці кажуть, визнання Палестини не змусить Ізраїль змінити свою політику.
Більшість країн світу вже визнали Палестину, зокрема Україна. І, ну, сказати, що це мало якісь практичні наслідки, напевно, ні. Країни, які зараз будуть визнавати, вже визнали і задекларували готовність визнати Палестину, в першу чергу європейські країни та Канада, так чи інакше здійснювали пряму допомогу палестинській автономії.
Уряд Ізраїлю різко відреагував на хвилю визнань, заявивши, що такі дії не сприяють миру, а лише винагороджують тероризм Хамас та підривають шанси на мирне врегулювання конфлікту.
שנים אני מנעתי את הקמתה של מדינה זו בלחצים אדירים, גם מבית וגם מבחוץ.
Протягом довгого часу я зупиняв створення цієї терористичної держави. І ми будемо продовжувати цей шлях у відповідь на спробу нав'язати нам терористичну державу у серці нашої країни.
עשינו זאת בנחישות ועשינו זאת בתבונה מדינית. בכל מקרה, הקפאנו את ההתיישבות היהודית.
І переконати Ізраїль за теперішньої влади піти на поступки не вийде, переконані експерти.
Це безпека, тобто уявлення, що палестинська держава буде представляти небезпеку. Територія палестинської автономії на західному березі вже заселена ізраїльтянами. І створення держави Палестина буде означати, що ці всі ці поселення треба знищувати і виселяти. Для частини ізраїльтян саме існування Палестини як навіть автономія є релігійним викликом.
Зараз палестинський уряд країни не контролює повністю території, на які претендує. Серед них і сектор Гази. Значна частина території західного берега річки Йордан контролюється ізраїльською армією, а східний Єрусалим Ізраїль вважає своєю територією.
Є якийсь прапор, умовно кажучи, є частково дуже редукована, обрізана можливість здійснювати певні окремі функції державної влади на західному березі. Як з цього збудувати палестинську державу дуже важко, враховуючи і протидію Нетаньягу, який прямо заявляє, що ніякої держави Палестина не буде існувати.
Втім, визнання Палестини зміцнює її міжнародну позицію, кажуть експерти. Так, уряд може встановлювати дипломатичні відносини, відкривати посольства, укладати міжнародні договори. Це посилює легітимність країни на міжнародній арені, що в свою чергу посилює позицію Палестини в імовірних переговорах з Ізраїлем.